Нарешті ми з вами наблизились до найцікавішого – клінічні випадки. Не знаю, чому люди віддають перевагу перегляду відео про страждання інших. Така наша природа, напевно. Сьогодні про устілки, в народі стєльки. Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко Геннадій. Пацієнт Сергій, 38 років. На прийомі із скаргами на постійний головний біль ниючого характеру, який починається з зони потилиці і розповсюджується через тім'я до очей. Хочеться стиснути скроні біля очей. Біль на протязі 6 місяців без причини кожного дня. Я вже не можу пити ліки. Печінки вже немає. Показую результати обстежень. 5 см 100 з паперу. Все нормально. Патології не виявлено. Пройшов все, що можливо, від МРТ головного мозку, електроенцефалографії до доплерографії та ангіографії. Висновок. Здоровий. У мами та тата анамнез, тобто історія захворювання, без ускладнень, без головного болю. Тупикова ситуація. Знайомі порадили звернутись до вас. Сиджу і думаю: Господи, та чим я зможу тобі допомогти? Декілька раз перепитую, що все почалося. Чесно, розгублений. І тут випадково дізнаюся, що 7 місяців тому був у травматолога, не пам'ятаю з якої причини. Він поміряв довжину ніг, сказав, що різної довжини, і призначив устілки різної висоти. Отут все і почалося. Як я вже казав в попередніх відео, хребет, як і весь опорно-руховий апарат, росте до 22-23 років. Далі зусь. У 60% населення планети довша ліва нога, у 20% права. Частина жителів планети правші, частина шульги. В одних ведуча півкуля ліва, у інших права. Тобто ми асиметричні від природи. Різниця в довжині ніг до 1 см не вважається патологією. І тільки за рахунок скручення тазу, про що ми поговоримо в іншому випуску, ми вирівнюємо в кавичках ноги. Згадую одну з конференцій, на якій італійська компанія презентувала тренажерний комплекс з штучним інтелектом. В чому фішка? Вимірює силу м'язів при певній вправі і на слабший м'яз дає сильніше навантаження. Питаю, кількість пацієнтів, які обстежувались, на якій клінічній базі, тривалість патронажу, тривалість нагляду за пацієнтом після лікування. Питаю, а навіщо? Кажу, як навіщо? Людина асиметрична істота, і ви хочете зробити її симетричною? А ви знаєте, що 75% клітин головного мозку прямо чи опосередковано задіяні в діяльності опорно-рухового апарату?
І ви бажаєте це поміняти? Ви розумієте, в який стрес ви її вводите? Відповідь: а спортсмен? Кажу, назвіть мені хоч одного спортсмена, який не був би інвалідом. Відповіді немає. Блін, специ. Наш скелет, а отже і весь опорно-руховий апарат, формується і росте до 22-23 років. Далі все. До цього віку формується індивідуальний психом'язевий алгоритм руху. Ключове слово індивідуальний, характерний тільки для конкретної людини. І за це відповідає, в цьому задіяно, ще раз повторюю, 75% клітин головного мозку. Уявляєте? І тут добрий дядя, бажаючи отримати додатковий прибуток, та у вас ноги різної довжини. Ось вам устілки різної висоти. А далі реагують всі м'язи вашого тіла, в тому числі і м'язи потилиці. А між ними виходить великий і малий потиличні нерви. Напружені м'язи подразнюють нерв, от вам і головний біль. І людина місяцями ковтає кожного дня пригорщу пігулок. Отака ціна грубої зміни напрацьованого сценарію руху. Устілка дуже корисна річ, але при певних скаргах, при певних порушеннях. А ще у певному віці, коли кістки ростуть, коли скелет формується. Коли він вже сформувався і напрацьовані індивідуальні сценарії руху, міняти його – це як мінімум неправильно, а чесно, злочинно, керуючись тільки бажанням заробити. Не бачу сенсу. Підведемо підсумки. В даному випадку головний біль зник, як і прийшов. Варто було тільки прибрати устілки. Хоча пацієнт сказав: блін, я тільки до них звик. Не треба було міняти те, що створила природа. Функції Бога властиві тільки Богові, а устілки – то питання індивідуальне. Цікаво, чи носите устілки ви, і чи не з'явились в результаті цього больові відчуття в області спини чи головний біль. До наступних випусків. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій.